Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 років. Пане Миколо, доброго здоров'я, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Миколо, розпочнемо з того, що напередодні повідомив президент. Цитую: «Зараз ми можемо сказати, є посилення нашої ППО. Німецький «Патріот» прибув в Україну. Хочу подякувати Німеччині та Сполученим Штатам за цей крок». Плюс одна, я так розумію, йдеться про цілу батарею «Патріот» вже в Україні. Можемо з вами припустити, де, на якому напрямку може відбутися посилення. І що важливо, а чи дійсно, коли ми отримуємо ту чи іншу систему протиповітряної оборони, одразу варто розглядати можливість посилення там в обороні якогось міста? Чи можливо це все буде йти на посилення нашої, передусім, військової інфраструктури або ж енергетичної інфраструктури, яка є надважливою?
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що стратегічне завдання – це зберегти життя людей, і ми вже маємо, бачите, надзвичайно негативні фактори, це терористичні удари, наприклад, по Охматдиту. Це вказує на те, що система протиповітряної оборони повинна по містах, особливо в мільйонниках, там, де велика кількість цивільного населення, тобто люди можуть постраждати масово, там основно використовується «Патріот», тому що широкий сектор захоплює, перехоплює практично всі балістичні, крилаті ракети, калібри, інші літальні апарати широкого застосування. Тому я рахую, що в даний момент ми не розшифровуємо де, але якраз і посилення київського сектору, одеського, харківського особливо, запорізького, інших напрямків, це може бути якраз використання і цієї системи. Але ми не можемо орієнтуватися по конкретній напрямку, в конкретній території, тому що ворог відслідковує, де ми можемо їх розмістити для того, щоб нанести упереджувальні удари в період їх розгортання або застосування. Але якщо ми говоримо про стратегічний формат, це дійсно захистити життя людей. Другий формат – це паралельно, тому що, як правило, в оточенні таких міст знаходяться і об'єкти інфраструктури, перше, енергетичні об'єкти. Це і генеруючі станції, це і трансформаторні станції, це посилювачі або інші системи. Вони будуть паралельно захищені цими ж моделями, тому що радіус дії 60 кілометрів, це великий формат захисту, це фактично не тільки міста окремо, а конкретних регіонів. З урахуванням того, що «Патріот» використовується не одна батарея, наприклад, або одна система, а інші моделі. Це можуть бути і Аріси, це можуть бути і, наприклад, САМП/Т або інші тактичного рівня ракети, або зенітно-ракетні комплекси.
ще радянського виробництва, то це вже буде ціла система захисту міста, тому що там можуть літати, наприклад, по ряду міст прикордонних це літаки з кабами, це дрони по всій території України, для яких Петріот не буде застосовуватися, тому що це дорогостоячі системи, ну і це бити фактично, ну, по комарям, якщо ми говоримо такою ракетою. А інші моделі, інші мобільні групи, які виявляють вже літальні апарати типу шахедів, і їх, відповідно, знищують на підходах або при низьких зонах. Тобто це система як ППО вогневого формату, і паралельно ж будуть використовуватися системи радіолокації і електронний захист, це електронні, як ми назвали, щити, які будуть дезорієнтувати ракети, безпілотні літальні апарати або навіть літаки. Але це тільки одна частина, яка буде доповнювати цей вогневий арсенал, особливо Петріот, в тих регіонах, де вони будуть дислокуватися. З одного боку, захист міст, інфраструктури, енергетичних об'єктів, з іншого боку, захист самих Петріотів.
Пане Миколо, нещодавно президент Зеленський неодноразово говорив про той мінімум, який нам потрібен вже зараз. Отже, маємо станом на ще, ну і на сьогодні, від учора ця інформація, плюс один «Патріот». Коли і про яку кількість ще додаткових установок, точніше батарей, ми можемо говорити і від кого розраховувати? Ну, якщо я не помиляюсь, то навряд чи від Німеччини варто очікувати ще. Німеччина і так надала нам вже три.
Ну, вже було озвучено період саміту НАТО, що буде виділено 5. Один із них Айріс, Німеччина, це ще додатково з їх боку. Один США, це вже те, що передається, Нідерланди, збірний буде від ЄС. Пам'ятаємо, що були розроблені схеми поставки комплектуючих елементів якраз цієї системи з різних країн, і зараз перевіряють на сумісність, а що ще додатково потрібно. Тобто якраз мінімум 4 джерела, про які ми знаємо. Це Німеччина, це США, це Нідерланди, це, зрозуміло, Європейський Союз. Розглядалось питання, що можливо переміщення з Румунії, Польщі, але вони поставлять питання про заміну, можливо, або додаткові системи. Тому один із варіантів – це буде одна із названих країн, як зрозуміло, це при підтримці Сполучених Штатів Америки.
Окремо, пане Миколо, хотілося б з вами поговорити про наслідки удару по аеродрому Міллерово, що в Ростовській області. Днями там прогриміли потужні вибухи, їх було багато і так само досить серйозно там палало. Якщо взагалі пригадати історію цього аеродрому, то фактично після Другої світової війни він припинив своє існування як летовище, що функціонує.
Але відроджувати росіяни почали його в 2014 році, ну фактично перед анексією півострова. Тобто вже тоді можна було припустити, що цей аеродром вони будуть використовувати для своїх операцій в майбутньому. Чим важливе це летовище для росіян було нині, про який характер ураження ми можемо говорити і, можливо, про підтверджену знищену техніку або пошкодження іншого обладнання або технічного комплексу для обслуговування літаків?
Ну, в першу чергу ми хочемо чітко зорієнтувати, що зараз основне завдання – це нанесення ударів по літальним апаратам і пусковим установкам, які знаходяться на території Росії, ну і в крайньому випадку на окупованих територіях, наприклад, Криму, там їх багато. Саме ефективний спосіб, давно ми говоримо, це вже говорить вже і Зеленський останнім часом, це знищення аеродромів, літаків, відповідно систем керування на аеродромах, управління вогнем і радіолокацією. Це те, що дуже важливо і для упередження нанесення ударів літаками, кабами по нашим військам, по нашим містам, особливо прифронтовим. Тому якраз цей аеродром, ну, являється надзвичайно важливим в плані недопущення розгортання тактичної авіації щоденно. Це те, що сьогодні сипеться на голови нашим військовикам, створює великі проблеми. Пам'ятаємо, Авдіївка, вони якраз атакували з цих аеродромів, і там, і з Міллерова, і з інших, наносили удари кабами, безпілотниками, і зрозуміло, що нам надзвичайно складно було збивати. Але от формат їх нищення на аеродромах і систем якраз управління повітряними польотами – це саме ефективний спосіб. Тому переходимо до цієї стратегії, хоча ми вже давно рекомендували навіть безпілотниками, нашими ракетами нищити, якщо там іноземці не давали. От, тому в даний момент переходимо до такої системи. Безпілотники по наростаючій у нас зараз є вже і середні радіуси дій до 400 кілометрів, але вже і балістичні до 2000 кілометрів. Тому цей аеродром якраз в зоні їх дій. Наші ракети можуть доставати також до 2000 кілометрів, ще небагато ракет, але вже конкретні цільові удари можуть суттєво пошкоджувати і самі літаки, і ангари, і якраз радіолокаційні системи, і системи керування польотом.
Ще про літаки з'явилося повідомлення, що російські окупанти збільшують кількість літаків Ту-95МС поблизу України в аеродроми Оленя, Мурманська область, Енгельс-2, Саратовська область. І за інформацією, яка була станом на вчора, вже близько 18 одиниць було сконцентровано. Пане Миколо, це підготовка до чергового обстрілу чи, можливо, таке гуртування має інші пояснення?
Ні, ми маємо, так сказати, дуже таку сталу негативну практику, що концентрація літаків на цих аеродромах Це, відповідно, підготовка нанесення ударів. Ну, може бути навчання, додаткове злагодження, щоб змінити тактику нанесення ракетних ударів з літаків, тому що більшість ми збивали завжди, от, за виключенням це крайні рази, коли вони пускали на надмалих висотах. Я думаю, що це буде генерація різних типів літаків, різних ракет балістичних, крилатих, ну і підготовка, відповідно, до нанесення ударів. Вони масовані удари мали, так сказати, вже декілька місяців назад. Ну, зрозуміло, це крайній варіант був по Україні, але так, щоб запустити ракети різних типів і велику кількість, ще не було останні тижні. Тому в даний момент це може бути небезпека. Треба нам готуватися і нашим системам ППО, включаючи новітні, які ми отримали, зрозуміло, нашим військам, тому що тут можуть бути операції такі неочікувані для нас, і удари по містам, по інфраструктурі, по енергетичним об'єктам, по, наприклад, греблям, те, що вони неодноразово погрожували, ну і громадянам, особлива реакція на зльоти цих літаків, це вже ознака того, що треба терміново спускатися в бомбосховище, тому що можуть бути негативні наслідки.
Пане Миколо, ресурс мілітарний з посиланням на видання Bloomberg пише наступне, що Китай надає Росії розвідувальну інформацію з власних супутників, а також використовує, ну, безумовно, Росія використовує цю інформацію у війні. Наскільки може ресурсно допомогти, інформаційно ресурсно Росії саме Китай, про які потужності йдеться і що ми можемо, ну, яким чином протидіяти? Тут, знову ж таки, Китай ніби каже, ні, ми там Росії там не допомагаємо, але бачимо, ну, ось чергові підтвердження.
Ну, в першу чергу, це дійсно додатковий ресурс інформаційний з космосу. Росія сама має надпотужні можливості космічного дослідження. От, тому в даний момент це ще один потужний блок, який доповнює ті системи, які є в Росії, виявлення якраз конкретних вогневих точок з нашого боку, переміщення вогневих засобів і живої сили щодо маневрів на полі бою. Ну і, зрозуміло, ціле наведення. Це конкретні енергетичні об'єкти, міста і конкретні навіть цивільні об'єкти. Тому в даний момент це негативний фактор. Вони її зашифрували під приводом космічної співпраці загальної, що вони досліджують території, екологію, тобто ніякої мілітарної складової там немає офіційно. Неофіційно це реальне використання. Хоча Китай завжди буде відмовлятися, що в нас тільки цивільне співробітництво. Що протиставити? В першу чергу американські системи, ряд інших країн мають надпотужні можливості, по-перше, відслідкуватися і придавити конкретні факти використання проти України. Ми можемо, відповідно, по наслідкам цих наведень і, зрозуміло, виявлення якраз конкретних засобів для відслідковування наших об'єктів. Це якраз і при допомозі і американських, і наших сил, і з другого, третього боку, це фіксація якраз, можливо, злочинів, використовуючи якраз такі фотознімки, наприклад, космічні елементи в режимі онлайн. Це дуже така складна технологічна робота. Наші суперкомп'ютери, системи протидії разом з американськими можуть виявити якраз такі засоби і, зрозуміло, конкретно вказати Китаю, як було використано, на яких, так сказати, траєкторіях і які були наслідки. І таким способом стратегічно упереджувати. З іншого боку, це є системи прикриття, це вже оперативна робота. От, по дезорієнтації противника, зашифровці, наприклад, знаючи елементи використання космічної техніки китайської, тобто системи прольотів, траєкторії, ми можемо зашифровувати наші можливості і навіть дезорієнтувати ворога. Росія буде знімати якраз інформацію, буде орієнтуватися, що ми переміщаємо, наприклад, угрупування в один сектор, а ми демонструємо, так сказати, один формат, а насправді проводимо інші операції на полі бою. І це буде в деякій мірі обман противника, але це буде ефективне. Це завжди вже примінялося в новітній, так сказати, історії, коли треба було дезорієнтувати космічні засоби розвідки, проводилися формати дезорієнтації їх. От. Тому в даний момент зараз буде велика така, знаєте, і технологічна боротьба на космічному рівні. Але маючи союзників типу США, Британії, Німеччини, інші країни, Японія, от, ми можемо виграти в цій війні і можемо упереджувати на офіційних рівнях щодо дій Китаю.